Технології штучного інтелекту в медіа, вони будуть імплементуватися досить таки поступово і обережно, тому що колеги зазначили, немає зараз регулювання, як застосовувати штучний інтелект. Це перша проблема, і коли воно з'явиться, невідомо, як воно з'явиться, теж невідомо. А друга проблема – це ось саме те, що ну, у штучного інтелекту немає інстинкту самозбереження. Він не знає, що там, наприклад, там вогонь руку сувати не потрібно, і там на скорості 200 кілометрів в стовп врізатися теж не потрібно. От, і тому це ще якось, ну, стає така якби там проблема, яку потрібно вирішувати разом там, не знаю, з психологами, разом з людьми, які будуть розробляти алгоритми. От, і коли воно відкатається, досить таки невідомо. Але, ну, ми знаємо, що було вже, ну, дві, як мінімум, зими, були піки, коли штучний інтелект злітав, там ми можемо згадати і Deep Blue, відомий комп'ютер, який проти Каспарова грав, ну, дуже багато речей, які було імплементовано, і навіть уже наразі ми ті алгоритми, які були штучним інтелектом, вже їх і не називаємо як штучним інтелектом. Тому будемо бачити дуже багато нових професій, будемо бачити дуже багато нових технологій, які будуть навколо виникати, і, ну, сподіваємося, як то кажуть, от, побачити, що штучний інтелект буде працювати в медіа повноцінно. Індустрія поки сама не готова до цих змін і, чесно кажучи, технологічно можна верифікувати контент, зробити навіть зараз, от, будувати в існуючі процеси, але наскільки ми готові саме зараз додати речі, з якими ми не працюємо, от, і наскільки це буде індустріальний стандарт, зараз ніхто не може це сказати. Але воно з'явиться дуже швидко.